Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і сьогодні, зараз, нарешті, я завершую розповідати про Свена Брінкмана і його книгу «Зупинись. Як протистояти культу самовдосконалення і бути щасливими». Це сьома частина відео. Ось попередні ви можете переглянути в «Не читай, я розкажу». Зазвичай я там говорю про хороші книжки, але ця саме мене настільки вибісила, що я вирішила записати серію коротких відео, розбираючи кожен окремий розділ, для чого, щоб вам було весело, мені було весело, мені було геть не весело, мені було дуже страшно і злісно. Але от нарешті ми вже на фінішній прямій, і я рада, що це вдалося зробити, тому що вже починає майже темніти. Я сподіваюся, я встигну. І читаючи сьомий розділ, я очікувала, що настане десь така, типу, гей, прихована камера, вас розіграли, я насправді так не думаю. Ні. Він серйозно. Отож, сьомий розділ. Розмірковуйте про минуле. Вступ. Якщо здається, що зараз вам погано, просто пам'ятайте, що могло б бути гірше. І, напевно, буде. Як вам? Минуле натомість що більше віддаляється, то видається світлішим і приємнішим. Коли хтось надаватиме плани для інновацій і бачення подальшого розвитку, нагадайте йому, що раніше все було краще. Поясніть, що ідея прогресу налічує лише кількасот років і є руйнівною за своєю суттю. Навчіться повторюватися, шукайте приклади людей, які обстоюють стабільність. Наполягайте на своєму праві залишатися на місці, а не безперервно рухатися кудись. Серйозно, може здатися, що це анекдот, але він реально серйозно. Він, він впевнений, що це, типу, реально так треба робити, господи! Або він намагається жартувати, але дуже невдало, дуже не виходить у нього. Нові духовні і психологічні техніки, такі як медитації та практикування усвідомленості, намагаються ще більше занурити нас у буття тут і тепер. І що поганого в тому, щоб бути тут і тепер? Тут і тепер я дивлюся, прекрасна хмара. Смеркає. Чудово. У мене ось тут такі супер люксові прикраси новорічні. Це ж прекрасно. Це, неймовірно. Все прекрасно. Тут поруч у мене захламлений стіл. Я маю його прибрати. Але, в моменті прекрасно все.
Ну, не треба мене вганяти в якісь інші стани. <clears throat> Ми повинні максимально сконцентруватися на теперішньому, щоб досягнути успіху в майбутньому. Він вважає, що це типу як така основна теза оцього тут і тепер, але ні, концентрація на тут і тепер, усвідомленість в моменті для того, щоб навпаки відмовитися від цієї гонитви за майбутнім, для того, щоб усвідомити свої істинні бажання, для того, щоб просто побути в моменті, щоб жити це життя, а не щоб гнатися кудись в майбутнє. В цьому суть. Далі він говорить про якусь теорію У. Згідно з нею, звертаючись до минулого, ми можемо побачити лише застарілі способи мислення і дії, які не працюють сьогодні, і тільки зосередження на теперішньому дозволяє віднайти власне я. Тепер ви знаєте, що це неправда. Типу, ну, тобто він як апелює до цієї теорії і розказує, чому вона не така. Досить. Досить переконувати мене, що мої якісь думки неправильні. От, і він ніби постійно нагадує це, що там в скобочках, що типу тепер ви знаєте, що це неправда, або тепер ви знаєте, що це не так. Але насправді, ну, типу, це не підтверджує його думки, це не допомагає якось додати смішливості тексту. Це робить просто те, що, типу, ну, будь ласка, ну, повірте мені, ну, будь ласка, ну, типу, я ж правий, правий, правда, я правий. Ні, ти не правий, чувак, ти фігню морозиш. Типу, ну, минуле ніхто не вважає його надто поганим, але просто, ну, типу, постійне звернення до нього, воно теж не є класним. Наприклад, далі він пише, що якщо не боїтеся видатися нахабою, провокатором, запитайте в прихильників концепції тут і зараз. Кому найкраще вдається існувати винятково в теперішньому? Правильна відповідь – тваринам. І в чому погано? Ну, і. Я знаю, що моїй кішці живеться набагато краще, ніж мені, бо вона може ж бути в моменті, а я не можу, бо я, бляха, читаю тебе. Адже вони не обтяжені здатністю згадувати минуле або ж передати здобуті попереднім поколінням знання нащадкам. Тварини існують виключно тут і зараз. Людство безумовно відрізняється від них здатністю долати межі теперішнього і у буквальному розумінні вирушати в минуле. Але чому ж звернення до минулого наразі стало таким непопулярним? Чому воно стало непопулярним? Ми постійно звертаємось до минулого, особливо в терапії, особливо на консультаціях. Ну, типу, таке враження, що він з одного боку каже, типу, що людина, вона взагалі-то не єдина, не тільки я, ми суспільство, ми частина всесвіту, макрокосмос, природа. А з іншого боку, він підносить нас, типу, що ми вінець творіння, ми, типу, не маємо уподібнюватися до тварин, ми краще за них. Типу, та ні, блін, чувак, ну, змирися, ні.
Знову корисна думка на розділ. Наша підготовка до майбутнього почасти й творить майбутнє як відображення того, як ми його підготували. Якщо якусь конкретну тенденцію сприймають як реальну, вона має реальний вплив на майбутнє і в майбутньому. Тобто, наприклад, якщо це як самоздійснюване пророцтво, вам щось нагадали, воно, імовірно, здійсниться саме тому, що вам це напророчили, і ви почали як самі робити кроки до цього здійснення. Або, наприклад, якщо в дітей в школі їм вкладають в голову, що вони розумашки і що в них все вийде, то в них реально часто все виходить. От, і, власне, на цьому будуються книги з саморозвитку. На тому, що вам допомагають, ну, якби, навіюють, що у вас це вийде, а не тому, що вам кажуть, що ви відповідальні і все на вас хрест стоїть. Ми маємо якомога швидше позбутися ідеології майбутнього і культу прогресу. Ідея прогресу налічує лише кілька сот років і справді нікуди не годиться, що скоріше ми це відкинемо, то краще. Це говорить нам Саймон Крічлі, і автор з ним дуже згодний. Ну, не знаю. Нам варто змінити прогрес на повторення і навчитися дивитися в минуле. Це більш природно для людства і свідчить про зріле ставлення до життя. Але робити так справді важко. Малі діти, підлітки і тварини орієнтовані на майбутнє, як і слід, а людська свідомість набагато більш перспективна, ніж ретроспективна. В цьому і суть, що, блін, ми можемо і так, і так, і ми і туди, і сюди, і постійно це змінюється. І так само там та ж психотерапія, раніше це був, типу, шаманізм, там, а тепер це психотерапія. Або поговорити зі старою людиною, тепер це психотерапія, там, наставництво, коучинг. Все змінюється, і це нормально. Ну, і так само те, що я вам розповідала минулі випуски, дослідження щодо музики, що наші музичні вподобання, і як і інші вподобання, вони змінюються з життям. І це погано, якщо ми стоїмо лише на одному місці. Ну, не погано в тому сенсі, що треба постійно змінюватись, а в тому сенсі, що це, типу, крайня ригідність, і це теж, ну, типу, крайність. От. Далі ще одна цитата. Нам потрібно змінити прогрес повторенням. Тоді світ став би набагато кращим. Згадайте добу Ренесансу. Слово «ренесанс» означає відродження. Тогочасні діячі культури казали: передивіться на здобутки греків. Це ж прекрасно. Ех. Шекспір не намагався робити нічого нового і так далі. І ти-ти-ти-ти-ти. Ну просто, типу, бухтить і бухтить. І я не розумію навіть з якої причини, тому що, ну, я розумію, але просто що це нелогічно, тому що кожне століття так само зараз ми повторюємо певні інші етапи історичні. І що з того? А насправді багато що раніше було краще. І лікуватись лопухом, напевно, було краще, і кровопускання було краще, і чи це тільки саморозвитку стосується, що все було краще.
От. Або цей шлях воїна, наприклад, в Спарті, коли до 30 років хлопчики були відділені від дівчат, і вони мали навчитися битися, навчитися виживати, можливо, їх кинути зі скелі, а потім, щоб вони вибрали собі якусь дівчинку, типу 15 років, там, не знаю, я це я вже, може, придумаю собі щось, але що ніби, ну, краще ж було, краще. Далі. Значення роздумів про минуле для особистості. Знати своє минуле й вміти розмірковувати про нього – запорука збереження відносно стабільної ідентичності, а значить і високоморальних стосунків з іншими людьми. Якщо ми хочемо жити правильно в етичному сенсі, дуже важливо усвідомлювати своє минуле. Набір слів. Далі, типу, Марк Твен, це вже корисна штука, Марк Твен казав, що чисте сумління – явна ознака поганої пам'яті. Якщо ви зможете визнавати свої минулі помилки, розмірковувати про них, звісно, не дозволяючи таким спогадам гнітити й мучити вас, це допоможе вам чинити правильно. Окрім того, що спогади кожної людини можуть дати багато корисних уроків. Важливо також, щоб ми усвідомлювали, що життя простягається не лише в майбутнє, а й у минуле. Саме так ми можемо віднайти коріння своєї ідентичності. Але аналіз минулого – це ж і є самоаналіз і саморефлексія. Ну, чому ні? Далі теж добре. Знати своє минуле – необхідна умова для того, щоб твердо стояти на ногах, адже без минулого просто немає на чому стояти. Останнім так, згодна. Далі, як завжди, чому життя в цілому є обов'язковою умовою для моралі чи етики, які в цьому контексті є синонімами? Тому що, як стверджує Рікер, якщо інші не можуть бути впевнені, що я залишуся завтра таким самим, як був і сьогодні, і вчора, то в них немає підстав довіряти моїм обіцянкам і вважати, що я виконуватиму свої зобов'язання. Самоідентичність, цілісність і послідовність особистості є основною передумовою для виникнення довіри між людьми і, відповідно, для етичного життя. Дотримуватися своїх обіцянок – це важливо. Важливо бути послідовним, але водночас послідовність, вона не суперечить змінам. Вона не суперечить тому, що ви будете приймати кращі рішення як для себе, так і для вашого оточення, коли ви будете змінювати свою поведінку. Тому що у нас був третій розділ – це казати «ні». І це суперечить обов'язку і послідовності, бо ми маємо казати «ні», а «ні» – це зміни. Тобто, коли ми комусь казали «так, так, так», а потім кажемо «ні», то це не послідовність, це зміна. Ну, вибачте, але що не так? Радикальні зміни в житті, звичайно, часом виправдані, якщо, наприклад, ви нарешті розірвали нещасливі стосунки. Однак, якщо єдиною причиною є самореалізація, то ваші вчинки можуть бути сумнівними з погляду моралі. Якщо самі слід шукати в міцних стосунках і зобов'язаннях перед іншими людьми, то морально значущих учинках, а не всередині себе, то справжня самореалізація – це результат нашої духовної взаємодії з оточенням. Що?
Чому є якась гідна причина розривання стосунків, самореалізація негідна причина розривання стосунків? Типу, самореалізація, вона не буває, ну, типу, як вона рідко буває самоціллю для дуже малої кількості людей. Часто люди реалізовуються або щось роблять, типу, тому що це їм на краще йде, а не тому, що просто аби було. Далі він говорить корисну річ: жодна людська спільнота не могла б існувати без фундаментальної здатності робити щось для інших, виконувати обіцянки. І потім він говорить знову-таки про те, що почуття провини й сорому – це психологічні реакції на порушення обіцянки, і вони ґрунтуються на пам'яті про наші колишні проступки. Якби ми не пам'ятали минулого, ми не були б здатні відчувати провину і діяти морально. Ех. Я згадала, що був такий серіал класний «По той бік життя». Він досі, по-моєму, або продовжується, або вже 3 сезони, я тільки 2 дивилася з нього. Дуже прикольний, він про якраз переживання втрати, горювання, і там в ньому багато чорного гумору, цинізму, типу, комедії, але при цьому, типу, дуже про серйозні речі і дуже терапевтичний серіал. І там є таке, ніби як одна героїня героя питає, типу, чому атеїсти не вбивають людей? Типу, що вас зупиняє? Такий, блядь, ну я не хочу <laughs> вбивати людей. Вона така, ну, в смислі, тебе ж морально нічого не зупиняє, чого ти їх не вбиваєш? Ну, тому що в мене просто нема такого бажання вбивати людей. Мені, ну, типу, не потрібна, там, не знаю, релігія або мораль для того, щоб це робити. І тут він так тисне на цей моральний обов'язок, ніби це, типу, єдиний важіль, який нас стримує від якихось вчинків. Ну, ніби от, ну, немає нічого більше. Ми надто звикли вважати, що нашу сутність становить внутрішнє «я» або сукупність особистих якостей. Однак, якщо я не помиляюся у своїх міркуваннях, то єство людства визначається саме її обіцянками і зобов'язаннями перед іншими. Виконання зобов'язань – це не просто рутина, а прояв того, що важливо в житті, спосіб самовираження. А обіцянки і зобов'язання, вони не формуються з бажань людини, з її суті, з її я. Ну, тобто це ж одне й те саме. Ми надійно вплетені в події та взаємини, які не завжди можемо збагнути. Однак, попри це, дуже важливо, особливо з позиції моралі, намагатися пов'язати минуле, сьогодення й майбутнє, а не просто задовольняти присутністю тут і зараз. Чого він приїбався до тут і зараз? Ну, типу, він не розуміє, що це таке. Ну, типу, він думає, що це, не знаю, хочу, знімаю труси в публічних місцях, хочу, типу, тут і зараз це роблю, хочу тут і зараз. А ні, це про те, що... Це просто інше.
Далі що можна вдіяти? Є корисні речі. Тут, типу, мені навіть сподобалося здебільшого його, що можна вдіяти в цьому розділі в розміркованні про минуле. Одній людині може бути важко протистояти суспільній думці, тож буде добре знайти спільників. Дуже класно шукати своїх однодумців, це прекрасно. І далі без традицій минулого все позбавлене сенсу. Тобто, коли ми маємо таку певну тяглість, або створюємо власні традиції, або знаходимо, віднаходимо їх знову, або продовжуємо свої родинні там традиції, то це прекрасно. Потрібно навчитися осягати минуле, тільки так можна знайти надійну опору. Ну, опору справді ми її знаходимо, це круто. Ви маєте вміти аналізувати не лише власне минуле, а й історію тієї культури, до якої належите, а ще краще практикувати живі традиції. Вообще прекрасно. Далі йде якийсь бред. Наприклад, сьогодні вже ніхто не робить такі ж гарні скрипки, як ті, що їх створив Страдіварі 300 років тому. Наразі нам складно не лише виготовити подібні інструменти, а й взагалі створити бодай щось, що може проіснувати так довго і, можливо, з часом стати кращим. Звісно, тут я вдаюся до банального консерватизму найгіршого гатунку, але від цього важко втриматися, порівнюючи такий витвір мистецтва із сучасними продуктами масового виробництва. В часи Страдіварі дуже невелика кількість людей могла дозволити собі мати скрипку, або навчитися на ній грати, або навчитися і ще й класно грати, типу, не відволікаючись від, не знаю, доїння корів, від роботи в полі. І, власне, коли ми подивимося на скрипки Страдіварі, то мені, як неозброєній людині там якоюсь мистецькою освітою, мені вони здаються, ну, по своїй витонченості або чомусь такому візуально дуже подібними на ті, які роблять зараз. І для мене є великою перевагою те, що є таке, як є крафтові речі, які, типу, робляться для мистецтва, для вишуканості, для того, щоб вони довго служили. І є мас-маркет, який існує для того, щоб у багатьох людей був доступ до речей. То, щоб одяг, щоб зимове пальто було не лише у певної прошарку людей, а інші ходили в шкурах, а щоб всі могли вдягтися в пальта і всі могли собі це дозволити. Зараз, ну, відповідно, переважна більшість людей може це дозволити, щоб люди могли собі купити скрипку і грати на ній. І я не думаю, що Свен Брінкман міг би собі дозволити купити скрипку Страдіварі, або що він би міг собі дозволити бути, не знаю, одним з небагатьох людей, він був би, якби міг, не одним з небагатьох, хто міг би це дозволити. Таки завадило світло, його стало замало, але він не був би панівною частиною тих, хто може грати на скрипці. І добре, що зараз ми маємо більше можливостей.
От, і він далі каже, знову ж таки, хорошу думку, треба навчитися повторюватися, шукайте людей, які пустили коріння, і беріть їх за приклад. Тобто, якщо ви не маєте певних традицій, то продовжуйте їх. І от ще одна фіготень, наприклад, я часто повторююся, коли читаю лекції або виступаю з доповідями, однак водночас кожен мій виступ є новою подією з її власною унікальною атмосферою. Твій виступ на 170 сторінок, Свене Брінкмане, мене вже, геть не заатмосферив до смерті. От. Далі він наводить корисний і не дуже. Він говорить, наприклад, про те, що справді безглуздо постійно перебувати в русі, позитивно мислити, зосереджуватися лише на майбутньому і вважати себе мірилом усього в житті. Ця поведінка не просто абсурдна, вона також має негативні наслідки для міжособистісних взаємин, позаяк інші люди швидше перетворюються в сприйнятті адепта розвитку та інших інструментів, використовувані задля досягнення мети. Але я визнаю, що було б так само абсурдним завжди мислити негативно, від усього відмовлятися і придушувати свої почуття. Загалом я досить прагматично вважаю, що не існує нічого, що було б добрим і правильним на всі 100%. Окрім певних загальних самоочевидних та абсолютних абстрактних ідей, наприклад, для виконання свого обов'язку, навряд чи якісь етичні та філософські постулати завжди істинні. Якого обов'язку? Напиши мені список моїх обов'язків. Більш логічні думки йдуть, але теж перемішані з усякою всячиною, бо він тут намагається вже в висновках просто виправдатися, щоб його не так сильно хейтили, я так бачу. Він знав, що я буду це робити. Раніше заковика полягала в тому, що людина була суворо обмежена різними рамками, то тепер негативні наслідки спричиняють саме надмірна мобільність і динамічність. Ну, можливо, можливо. Думаю, негативізм цієї книжки, протистояння всьому, що пов'язано з позитивним мисленням і самовдосконаленням, цілком виправданий в епоху тотального поширення філософії саморозвитку. Ні. Геть ні. Є Фромм, знову ж таки, який теж дід, нудить страшенно про світ сучасний, але, як на мене, він робить це трошечки не те, що скромніше, але адекватніше. От його я рекомендую вам всім почитати. Моє головне побоювання щодо власного антипосібника із самодопомоги полягає в тому, чи не сприймає беззаперечно ця негативістська альтернатива ту індивідуалістичну передумову, яку повинна заперечувати, чи немає ризику, що я лише збільшу й так величезний тягар на плечах читачів, закликаючи їх пройти ці 7 кроків. Вони ж такі важкі і такі непослідовні, що їх взагалі не хочеться проходити. І окремо він дає нам додаток до стоїцизму. Я би не, ну, я, типу, я не буду розбирати тут філософію ще й стоїцизму, бо я до стоїцизму не маю майже ніякого відношення, я його геть не знаю, окрім там читання ще однієї книги, окрім цієї, яка викривлює стоїцизм повністю. От, Ну, як на мене, що призначення людини головне – це, типу, жити, а не жити розумом і роздумувати. Але кожному, звісно, своє, і ви можете обирати і стоїцизм, і навіть цього Свена Брінкмана, якщо вам подобаються його ідеї. От. Але коли, наприклад, Брінкман зі своєї голови пише, що стоїцизм корисний як противага філософії самодопомоги, і передусім тому, що його ідеалом є самоконтроль, виконання обов'язку, збереження цілісності людської гідності, душевного спокою, готовність примиритися із собою замість шукати себе, то, як на мене, якраз, ну, типу, стоїцизм – це дуже багато в чому пошуки себе і якраз філософія самодопомоги, тобто те, як ви можете поставитися до життя, покращити його. Просто абсолютно шкідливий трактат. Основний меседж моєї книжки, яка в цьому сенсі відповідає засадам стоїцизму, полягає в тому, що, розглядаючи традиції, соціальні практики і взаємини, частиною яких ми є, а також обов'язки, що впливають із них, ми можемо повернути собі здатність орієнтуватися в питаннях про сенс і цінність життя. Намагався. Однак для цього нам потрібно відмовитися від маніакальної одержимості внутрішнім світом та саморозвитком, натомість навчитися серйозніше і відповідальніше ставитися до наявних у нашому житті стосунків. Вони не суперечать одне одному. Власне, в розділі про стоїцизм він на кілька сторінок знову почав викладати свої власні ідеї, тому що, ну, типу, стоїки стоїками, а власне его треба потішити. Свен Брінкман, він дуже захоплюється стоїками і, наприклад, захоплюється Марком Аврелієм, який став одним із найвидатніших і найгуманніших імператорів в історії Риму, а можливо і взагалі найкращим. А потім, що він збирав певні, типу, зменшував податки і так далі, щоб фінансувати війну. Гуманно. Ну, типу, давня Греція – це взагалі окремий світ, тому не будемо на ній зосереджуватися. І, власне, потім, коли він пише, що у стоїків є 4 головні засади, стоїки свідомі того, що жодну істоту не можна сприймати ізольовано, ми всі є частиною великого цілого космосу, усе зло є моральним злом, тож незаплямоване сумління надзвичайно важливе, людська особистість має абсолютну цінність, і з цього випливає ідея прав людини. Важливо вміти зосереджуватися на теперішньому, жити так, ніби щомиті ви бачите навколишній світ уперше і востаннє. Що-що? І далі він ще й намагається апелювати, чому він вважає, що стоїки не праві. От, що от вони такі, я не вірю, що людство переважно живе сьогоденням, натомість вважаю, що воно існує в часі як великому континуумі, що нам треба так от в минуле теж дивитися.
І далі він, наприклад, говорить, апелює до тези оцієї «ви можете бути щасливим просто зараз». На мій погляд, це накладає на людину перебільшену відповідальність за те, наскільки успішно вона взаємодіє зі світом. Я не вірю, що ми можемо керувати тим, як на нас впливає сьогодення. По-перше, щастя, успіх і керувати сьогоденням – це не тотожні поняття. І стоїцизм, принаймні, типу, те, як я вже особисто його розумію, він не говорить про те, що ми можемо керувати всім. Він говорить про те, що ми керуємо своїм розумом, і цього достатньо. Про це ж говорить і логотерапія. Так, ви не можете вплинути на всі обставини свого життя, але ви можете вплинути на власні реакції на ці обставини життя. Сумовуючи, я не раджу книгу Свена Брінкмана «Зупинись, як протистояти культу самовдосконалення і бути щасливим нікому», тому що якщо навіть відкинути те, що для мене особисто ці ідеї видаються шкідливими, вони викладені нелогічно, суперечать одна одній, виглядають дуже водянистими, і автор дуже чванливий відповідно до свого викладу ідей і бачення, що його ідеї є надважливими, щоб написати про них цілу книгу. І почати посилатись на стоїцизм, почати сперечатись зі стоїцизмом, почати посилатись на відомих типу авторів і почати сперечатись з відомими авторами. Напевно, що не можна спиратися на те, що якась людина може знати все і вся, але, ну, вибачте, Свен Брінкман, він уже перегинає палку у всіх можливих місцях. Тому я вам дякую, що ви додивилися, якщо ви додивилися ці частини, і якщо ви просто взагалі там відкрили навіть цю, переглянули, читаючи зі мною це все, не читай, я розкажу. За це вам я надзвичайно вдячна. І несемося. Читайте хороші книги і читайте погані книги, щоб розуміти, що таке хороші книги. Несемося ще раз.